Відносно того, що ми бачимо в Біблії, є такі терміни, як раб Божий, особливо в Старому Заповіті дуже багато цих термінів. Є такі терміни, як дитя Боже, є такі терміни, як слуга, є такі терміни, як син Божий. То які терміни підходять нам? Відповідь лежить на поверхні і дуже проста. Кожному із нас підходить той термін, якому ми відповідаємо і який ми відчуваємо. Якщо ми відчуваємо себе рабом Божим, значить ми раб Божий. Якщо ми відчуваємо слугою, значить слуга. Якщо дитина, значить дитина. Якщо син, значить син. Я розумію, що зараз своїм таким коментарем я можу викликати бурю критики і емоцій в релігійних людей. Я впевнений, що мене зрозуміють віруючі люди, тому що релігійні і віруючі не завжди співпадає. Бо ви ж знаєте прекрасно, що є ще й фанатизм релігійний, і ми знаємо про хрестові походи. Десятки тисяч людей загинуло. Ми знаємо про мусульманство і про певні течії мусульманства, коли беруть поїзд шахід, поїзд шахіда із Аллах Акбар, ідуть, вбивають зовсім невинних людей. Ну, багато непростих речей в дійсності є в людей в світі і пов'язаних в тому числі з вірою. Чому я особисто для себе відрізняю такі терміни, як релігія і віра. Я особисто, наприклад, рахую себе глибоко віруючою людиною. Вірую в Господа Творця, в Ісуса Христа, не так, щоб дуже часто, але все рівно хожу в церкву. Стараюсь дотримуватися церковних народних українських традицій, тому що дуже багато тих традицій церковних дійсно являються народними традиціями. Чому так? Тому що воно мені близько, воно мені по душі, і я українець. Але я в своєму житті зустрічав людей релігійних і фанатичних, і з дуже великим негативом, з великою ненавистю, з великими образами, з великими грубими лексикою, з грубими словами, з грубими діями. І знаєте, тут мене життя <laughs> трішечки навчило відрізняти ці речі. Людина релігійна не завжди віруюча. Чого? Тому що Господь дав підсказку, узнаєте їх по ділах їхніх. Якщо людина б'є себе в груди та каже, та я такий хороший, все, а тут робить страшні речі в своїй сім'ї, там руку піднімає в своїй сім'ї до членів сім'ї, або ще багато негативних речей. Ну, це реальне життя, ми з цим стикалися. Так що от відносно цих термінів, про які я говорив, тут кожен цю рубашку, якщо так можна сказати, міряє на себе. Підходить чи не підходить. Що стосується мене, не подобається раб Божий. От я коли це чую і коли я так молився раніше, мені якось так некомфортно було. Я замінив це слово на Сина Божого. У мене є канонічні молитви, які я молюся, у мене є мої власні молитви. І коли я молюся як Син Божий, мені комфортно, <laughs> тому що Творець створив нас по образу і подобію своєму. То якщо по образу подобію, а я раб, то тоді хто такий Творець? У мене а логічність якась певна виникає, розумієте? А коли Син Божий, мені тепло, мені добре, я тоді відчуваю цей контакт із Творцем, як з батьком. Мені ще дуже подобається слуга.
От я готовий бути слугою Господа Бога. Готовий. І в людей готовий бути, і в сім'ї своїй, і в родині, і в першу чергу Творця. Ну, дитина. Ну да, дитина теж непогана, <laughs> хоча в моєму віці з цим терміном певні складності є. Ну, а те, що, скажімо, не сприймається, не лягає на душу, це раб все-таки. Я багато про це думав, читав, дискутував, осмислював, і я, ну, якби для себе розібрався. Ні в якому разі не нав'язую свою думку чи точку зору іншим людям, кожен собі вибирає так, як рахує потрібне. Звичайно, канони – це дуже важлива річ. Але ж е, канони не, не вічними були, вони теж мали певний термін. І як говорили оці, скажімо, собори церковні, ми ж знаємо, був перший, другий, третій, четвертий собор, були інші собори. Вони ж якраз і собирались для зміни канонів. Так от, можливо, колись в майбутньому буде так само церковний собор, який прийме рішення про те, що якщо ми діти Божі, якщо ми сини Божі, якщо ми слуги Божі, якщо ми по образу і подобію Творця, то, можливо, варто буде прибрати таку термінологію, як раб, тому що сама тема раб і рабство, воно в якійсь мірі принижує людину і її потенціал як дитини Божої. Шановні друзі, маю прохання, щоб ви підписувались на мій ютуб канал і наперед вдячний.